І так, я повернулася з Закопаного і витратила просто, напевно, більшу половину грошей на оцю всю милоту. Починаємо з класики, це магнітики. Значить, тепер мій холодильник буде знати, що я точно не втекла з сувенірок, а купила щось і йому. Так, дивіться. Ось такий. В такому дерев'яному стилі. Він дуже милий, не знаю. Такого плану в мене ще не було магнітиків. Потім такий магнітик ми взяли на морському оці. Це іменно там. Там є такий, типу, ресторанчик, і можна було придбати щось їсти. І також був такий магнітик. Потім з такими овечками. Дуже милі овечки. До речі, в Закопаному тут дуже багато різних овечок. Ну, мені подобається. Далі. Далі отакого плану. Він такий колоритний, так. Тут бачимо гори Татри, бачимо таких горалів, горали, так. Повозка, і так написано Закопане. Яскравий, гарний. <laughs> Не знаю, де я буду їх ставити. Але що мене вразило найбільше з оцих всіх магнітиків, що там були представлені, там були ось такі дуже милі, дуже милі пухнасті магнітики. Дивіться, які вони. Я не знаю, чи це вовна, чи це щось, ну, типу вовни, але вони дуже красиві. Дивіться, бачите, тут вони на магнітику, мають додаткове таке сердечко дерев'яне. Ну, краса, ну як було не взяти. І ось такий біленький, також магнітик. Але на цьому, значить, ми не зупинилися. І купила я, не знаю, чи ви вгадали би, ось такого баранчика. Я як їхала і бачила там всякі ігрушки, думала, що, ну, я точно не буду їх купувати, тому що, ну, в принципі, вони мені не потрібні. Ну, але, <laughs> дивіться, який він гарний. Тим не менше, тут написано «Закопане». Це, до речі, знаєте, з чим я стикнулася? Багато іграшок я іменно хотіла взяти в подарунок. І, ну, наприклад, не було цього Закопаного, так? Ну, не на всіх там баранчиках було написано «Закопане».
Але ось така тут етикеточка є, да? І ми тут можемо побачити, ну, цей вироблений у Німеччині. А більшість там таких були гарних маленьких баранчиків вироблено в Китаї. Я собі просто представляю, якби я привезла додому комусь на подарунок. Нема жодних надписів, простий баранчик і вироблений в Китаї. Ну, обідно було б, так? Дивіться, в чому особливість такого баранчика? Він мекає. Зараз я вам його включу. Цей баранчик буде мені нагадувати, оце ми були на горі, Губалувка, хіба так. І там були отакі всякі барани бігали. <laughs> Окей. Але що я придбала ще, не знаю, теж ніде я такого раніше не бачила. Це коза. Там дуже багато було козів. Вони іменно із вовни і дерев'яні. Ну, дерев'яна голова. Вони мені нагадують, знаєте що? Це в нас як вертеп, різдвяний вертеп ходить. І там щось типу такого теж є коза. Я думала, брати, не брати, тому що іменно красиві там були великі кози, але великі кози дорогі, і їх треба мати куди поставити. Так як я не маю дуже де поставити, то я взяла собі маленьку. Ну, я і ту не хотіла брати. Але думаю, ну, де я ще таку козу куплю? Коротше, зараз я її вам покажу. Дивіться, яка козочка. Ну, правда, вона мила, шерстяна, так собі буду гладити козочку. Може, це моя тотемна тварина? Подібні? Ну, також така пухнаста. Але я дуже вагалася з кольором. Також не знала, який колір вибрати. Чи брати білу, чи сіру, чи чорну. Там була чорна і така пелехата, знаєте, як то вовна така буває пелехата. Але я вибрала таку. Ну, милашка. Дуже красива. І як повернутися з Закопаного і не купити тапочки. Ну, в Карпати, Закопане, це подібно, так? Я купила такі одні тапулі на подарунок Закопане. Отакого вони плану, да? Правий і лівий дивлюся. Ніби все в порядку. Але для себе взяла отакі тапки. Я не знаю, наскільки вони гірські, наскільки вони... Ну, що це за матеріал, напевно, полієстер, якісь тут гори намальовані, але Вони дуже мило виглядають. Я прикріплю тут фото. Можете подивитися, як вони виглядають на ногах. Таке враження, що це якийсь ведмідь ходить по горах і в нього такі лапки. Останнє, що я купила, <laughs> дивіться, що це? Коц. Такий величезний коц. Коротше, коц 2 на 2200. Але я впевнена, що це, певно, найкраща покупка з тих, що я вам показала, тому що зимою воно мене зігріє. І хочу вам сказати, будете десь в таких місцях, обов'язково купуйте те, що зігріє вас не тільки фізично, а просто буде нагадувати вам про атмосферу, про теплу атмосферу. І ви будете просто тішитися тому, коли будете дивитися на отакі прекрасні речі.